Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я так абсолютно уверен в том, что Украина должна замерзнуть этой зимой. Надо бить, бить, бить.
Мені здається, що все ж таки зараз питання обстрілу цивільної інфраструктури для Путіна є пріоритетніше за військову, але треба зрозуміти одну важливу річ, що за великим рахунком, ситуація зараз, там така відстань невелика, що її можна подолати оцими звичайними радянськими ракетами, яких у них дійсно дофіга.
Да, снарядами просто.
Це правда, та. Оце інша абсолютна історія. Що стосується оцих ракет далекобійних і таке інше, це точно не ті ракети, які будуть бити по цій території, тому що вони їм потрібні для того, щоб руйнувати українську інфраструктуру критично.
Ну да, інфраструктуру, да.
І вони, як ви знаєте, цим займалися. Рівно цієї ночі там вони у Вінниці знищували стратегічні об'єкти. Вони будуть це робити, тому що це зараз головний напрямок війни. У них яка ідея зараз? Вони не можуть виконати ці цілі військовим шляхом. І вони діють, як вони діяли завжди. Коли вони не можуть чогось досягти військовим шляхом, вони починають спалювати села, міста, тероризувати місцеве населення. Це взагалі тактика будь-якої терористичної армії. І дивитися, що далі. Тому що от дійсно ваша армія може на нас наступати, але поки вона до нас донаступає, то у вас в тилу нічого не залишиться.
В тилу нічого не залишиться.
Головна ідея – це знищення тилу. І зараз успіх війні буде залежати насамперед від того, наскільки вдасться відстояти тил. Це, як насправді, це зараз головний напрямок війни. Тому що якщо їхня ця тактика буде даватися в знаки, то це буде означати кілька речей. Перше, що дійсно величезна частина території буде зруйнована.
Зруйновано просто.
Раз. Друге, що велика кількість людей буде виїжджати, знову це буде знову такий прес міграційного характеру на Європу 2. Це те, чого вони хочуть, причому хочуть саме в зимовий період, коли дорога електроенергія, коли дорогий газ, коли все це дорого. Це другий момент, чого вони хочуть. Третє, вони весь час будуть казати Заходу: ну хорошо, ну хорошо, ну і? Що ви будете з усім цим робити? Ми будемо купувати ці... Ви будете купувати у нас нафту з газом чи Китай, а ми будемо за ці гроші купувати безпілотники Ірану.
У Ірану. Все красиво.
І все. І так будемо діяти стільки часу, поки нам не вдасться перетворити цю країну на пустелю, що буде уроком для всіх інших колишніх радянських республік, що коли ми звернемося до інших з питанням «не хотите ли вы к нам присоединиться?»
Що вони відразу ручки піднімають.
Да. Не питання, да, ми не кажемо, що ми виграємо у вас війну.
Да.
У вас просто буде як в Україні, нічого не буде. Ні світла, ні тепла, ні води, нічого. Ну, хочете так жити, живіть, дружіть зі своїми американцями. Так що це питання до Заходу. Якщо Захід допустить це знищення України, а це план. Це фактично план, який розгортається на наших очах. Це ж не таємниця. І ми прекрасно розуміємо, що якась кількість наших глядачів нас не дивиться саме тому, що у них блекаут.
Надо бить, бить, бить и бить.
Неоднократно, а постоянно, от 2 до 5 недель, для того, чтобы полностью вывести всю инфраструктуру.
Півмільярда гривень збитків від обстрілів російської армії. Стільки попередньо нарахувало Миколаївобленерго за 8 місяців війни. І це виключно на тих територіях, до яких у фахівців є доступ.
Миколаївщина атакується постійно. Якщо в Україні перші атаки відбулися 2 жовтня, цілеспрямовані на енергетичну систему всієї України, то на Миколаївщині ці атаки відбуваються з самого початку бойових дій. Оскільки в нас постійно пошкоджуються трансформатори, от можете уявити, що на сьогоднішній день у нас тільки існує дефіцит, це 100 тонн трансформаторної оливи. Постійні обстріли, попадають трансформаторне, виливається трансформаторна олива. Вартість одної тонни трансформаторної оливи складає біля мільйона гривень. Тобто тільки на трансформаторну оливу, яку нам потрібно поповнити, нам потрібно зараз витратити 100 мільйонів гривень.
З лютого в Миколаївській області споживання енергії промисловістю зменшилось у 5 разів. Відповідно, зменшились і прибутки компанії. Вистачає, каже Вадим Данилків, тільки на паливо та скромні зарплати працівникам.
Всі звільнення відбулися тих, хто злякався, хто не мав бажання так працювати. Напевно, що вони зникли ще в кінці лютого, на початку березня. Після цього тут я знаю, що залишилися ті люди, які вважають, що це їх власний є фронт, власний енергетичний фронт.
І часто фахівці обленерго працюють в умовах, близьких до фронтових.
Якщо пропадає десь світло в результаті вибухів, в результаті пошкоджень під час бойових дій, це небезпечне місце. І саме в це місце ми вимушені виїжджати наші монтери. На щастя, в нас немає загиблих. Це дійсно велике щастя для нашої компанії, оскільки в наших колег, які знаходяться в таких самих умовах в зоні бойових дій, на жаль, є загиблі, які і тих, хто підірвався на міні, і тих, кого обстрілювали. У нас тільки 2 чоловіка було поранено під час виконання своєї роботи. Ми забезпечуємо ті бригади, які знаходяться близько до зони бойових дій, бронежилетами.
На схід від Миколаєва, де ще вчора були бойові дії та окупаційні війська, електромереж фактично не існує.
Ці населені пункти фактично знищені. Там не існує ні мереж, ні населених пунктів. І в багатьох селах проживає по 10-20 людей, якимось чином там ми, де маємо можливість, подаємо живлення. В тих місцях, де відновлені мережі, вони відновлені неналежним чином. Ми там вимушені будемо після перемоги обов'язково поміняти опори, поміняти провода, поміняти підстанції. Ми зробили так, щоб дати можливість зараз отримати світло, подати в оселі, забезпечити можливість передачі Електричної енергії. Але в такому режимі в мирний час і, звичайно, неможливо залишати.
Відбудовувати ці мережі в такому стані, як вони були, недоцільно. В Миколаївобленерго, кажуть, планують побудувати на цих територіях нові на основі сучасних технологій та нормативів Євросоюзу.
Саме цю зону, яка є біля Миколаєва, і сам Миколаїв, ми хочемо зараз частину з самого Миколаєва перевести і зробити, побудувати мережі 20/04, тобто перейти на новий клас напруги, які будуються на нових методиках, які застосовують реклоузери, тобто автоматичне перемикання, відмикання мереж, що теж дуже важливо. І міжнародний енергетичний кластер – це об'єднання великої кількості підприємств, які, в принципі, обрали як Миколаївський регіон, Миколаївобленерго, як пілотним проектом з відновлення електричних мереж.
За словами Вадима Данилківа, фахівці обленерго чекали на звільнення Миколаївської області та Херсона, щоб розпочати роботи. Учора голова Миколаївської ОВА Віталій Кім попросив працівників комунальних служб із деокупованих територій зв'язуватися зі своїми керівниками. Місцева влада планує повертати туди адміністративний персонал, щоб звільнені населені пункти знову могли повноцінно функціонувати.
Предупредить мирных. Сказать, 24 часа, 48 часов. Начнем поквартально уничтожать.
Якщо говорити про те, як відобразиться на всіх відступ від Херсона. Перше, для Вашингтона це не є сюрпризом. Остін вже не перший раз і не перший день говорить про те, що він вірить, що Україна звільнить скоро цю територію. Вони до цього готувалися давно. По тій воєнній допомозі, яка надавалася по тим пакетам, було чітко видно, як вона калібрується під певний театр воєнних дій. На Рамштайні, на останньому, коли обговорювалася воєнна допомога, вона в тому числі калібрувалася під ці події. Вашингтонський інститут вивчення війни вже пише кілька тижнів про те, що ось-ось це станеться. Тут якраз, дивіться, тут питання було в іншому, що якраз західний інформпростір, він вже кілька днів живе в ситуації, щонайменш кілька днів, а аналітичні центри вже кілька тижнів живуть в ситуації, що найближчим часом вони очікували ось такої перемоги на Херсонському напрямку. А в українському інформпросторі трохи ми застосовуємо по відношенню до себе самообмеження, і тому ми відстаємо от в частині відчуття того, що відбувається ця перемога. Тому для них це не було сюрпризом для Вашингтону, відповідно, навряд чи воно якось суттєво вплине. Якщо говорити про Китай, звичайно, Китаю це не для Сі Цзіньпіна це неприємна історія, тому що Сі Цзіньпін зустрічається в понеділок з президентом США Джо Байденом, і не дивлячись на те, що Кірбі сказав, що навряд чи це закінчиться спільним ком'юніке або спільною заявою, тому що, знову ж таки, Немає на сьогоднішній день очікувані надії на те, що вони зможуть знайти оцю якусь середню лінію. Але все одно Сі Цзіньпін буде спілкуватися з Байденом в момент, коли російські війська втікають з Херсона. Він буде спілкуватися з Байденом в момент, коли Іран захлинається від крові власних дітей, і у режиму почався зворотній відлік, він вже живе в борг. Він буде зустрічатися в той момент, коли Північна Корея, не дивлячись на її гру мускулами, сьоме ядерне випробування, якого всі очікували на момент виборів в Вашингтоні, вона так і не зробила. І позиції Сі Цзіньпіна, вони дійсно зараз виглядають слабкими. Плюс до всього Сі Цзіньпін очікував на те, що 3П – це популізм, постправда і поляризація – це саме та зброя, яку зможуть використовувати диктатури проти демократій. Але, як ми бачимо, вибори в Сполучених Штатах, вони продемонстрували, що виборець дуже розумний, що виборець менше вірить в цю постправду, ніж насправді вірять західні медіа, і що соціологи, політологи, західні медіа, що всі вони помилялися, вони вважали виборця тупішим, ніж він є насправді. Тому, як наслідок, я думаю, що для Сі Цзіньпіна це буде складна зустріч.
Дивіться, а от ми бачили щойно це якраз до цих ось історій Сі Цзіньпін вирішив з'явитися в такому контексті. І от ще цікаво таке враження, що насправді Херсон утримували до цього моменту росіяни тільки для того, щоб дотягнути до виборів США. У мене таке враження є. Тому що, судячи за все, для них це було важливо не дати демократам, як вони вважають, от вони дадуть такий великий, ну, я не знаю, профіт перед виборами. Ну, в нас вже в час...
Смішна Потьомкінська деревня досі вважає, що вона впливає на вибори в Сполучених Штатах.
Да,
Це дуже смішно, але так, ви праві, вони дійсно думають, що вони можуть впливати на щось.
саме так.
Мы еще не выбрали себе нового кандидата на президентских выборах, которые пройдут в 2024 году в Соединенных Штатах.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.